Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Без десяти, скажімо так, хвилин на першу годину. Я тільки що прийшла і вже поїла, бо мені їсти хотілося. Бо в мене зранку була тільки кашка манна, невеличка порція, така дітська, кава припс, і більш нічого не хотілося. От. Я ж поїхала оцей в арабський магазин спочатку, а тоді поїхала <clears throat> в Призму, а тоді з Призми ще поїхала до центру. Коротше, то так ходила, путешествувала. Ну і покажу вам зараз, що я купила. Що я купила? Ну, в арабському магазині я купила оце олійку оцю, один літр соняшникова олійка. І купила, так мені щось захотілося, печінка куряча з бройлерів написано. Отака печіночка. Вона заморожена тут пів кіла. Я її зараз так розріжу. Половину зроблю собі із цибулькою, із со сливками, а, пол, а ту половину кину в морозилку. Тоді купила ось фарш із свинини, із яловичини. Він ще й по тридцять відсотків знижка. І ось купила собі курячі лапки. Тут три лапки. От. Ось купила три курячі лапки. Теж на, на тридцять відсотків знижка. От так. Так що, якось так. От. Тоді ось купила, а це у Призмі взяла один банан безкоштовно. От такі екстра батончики. Із, з мюслі батончики. Вони дев'яносто дев'ять центів стоять. Там горішки, там ще щось, ще щось. Дві пачки таких батончиків купила. Кефір купила, вже відкривала, бо пила його. От. Оце, бачите, така в мене маленька каструлька. Я тут зараз помию її і сварю супа з тим, з, з фрикадельками. А для супа ж в мене тільки картопля, нема не моркви, там, не зелені. Так я ось такий пакетик купила за п'ятдесят центів, двісті грам тут положу в цей пакетик. Ну, не весь, половину. То фрикадельки, картоплю підсолю, підперчу, такий суп буде. Ну, такі два сирка купила. Я люблю такі сирки. Ось купила собі сливи, опять пів кіла, пів кіла сливок.
Зараз одну помиємо таку пом'якшу, яка ось така пом'якша. Сливку помиємо і покуштуємо. Оце угорка. А то, що я брала така крупна, то венгерська, то не угорка, це угорка. От. І ось купила собі одну цибулину. Одна цибулина двадцять вісім центів, бачите? Ну, от. По євро тридцять дев'ять за кіло, двісті грам. Така здоровенька цибулинка, бо це ж хочу зробити собі того м, печіночки. Так ото, ну, половину всю не буду, половину цибулини спочатку протомлю, а тоді ж оце ті, оці бройлерну печіночку і сливками залью, буду тушкувати. М-м, смачна. Да. Смачна сливка. Я люблю таке. Зараз руку витираю. Оце я вам вчора показувала, це що зайшла, що взяла. Такого. Зараз дожую. Це прийшла реклама на Lidl. От. Так. Юстокакку. чотири євро. З творожку. Сирок. Ой, з творожку тортик. М. Капусту можна купити. Стушкувати. З корицею я їх не люблю. Вони такі смачні, але вони бувають без кориці. Ну, то без кориці краще. От. Кранці пула те, що ця смачна булочка. Що тут у нас? Подивимося. Фарш, сік, гамбургери, бургери, бургери, бачите, бургери. Чотири бургера, два євро. Я їх не люблю, я он то з фаршу лучше собі котлеток зроблю. Бачите, які тепер дорогі ці шоколадки стали. М, три двадцять дев'ять. Раніше було десять євро п'ять штук. Тепер такого нема удовольствия. Так, щось така дуже гістра кухня. М, Мексиканська чи що. Бачите, кругом перчики, перчики намальовані. Гіс... Гос... Гостреньке все. М. Що тут ще? Подивимося. Це печку мить. Це духовку мить. М. Ось уже чоботи ризові. Ось дванадцять дев'яносто дев'ять такі коротенькі чоботи. Це такі хороші в ліс ходить, високі. В мене були такі. Вже немає. Викинула давним-давно. М, Такий який одяг. М, Светери для дівчат з довгим рукавом. Светери ось з коротеньким. Це такі якісь светери. Лампи якісь, носочки. Це на потолок лампи. Ой, такі всякі поделки. М. Що тут ще таке? Йогурти, пирожки ось з м'ясом. А я думаю, у мене, правда, дріжджів немає. Я б купила б дріжджі, так ото ту другу половину печонки б отварила б, перекрутила, отварила б картоплі, додала та поставила пиріжки, би зробила собі. Печінка з картоплею в духовці. Ой, були б смачненькі, я люблю такі. Та, може, так і зроблю, тільки завтра треба купити того дріжджів. У мене було ж багато, я ж все повикидала, як уїжджала ж, розморазювала той холодильник. Все повикидала. У мене він відкритий стояв. Ось. То так. Сковородка п'ять євро непогана, але в мене є дві штуки. Кавоварка теж в мене є. А я каву не варю. Ось тут, що тут таке? Корзиночки якісь, чайники якісь. А це що таке? Термоси. От. Що тут ще тепер на кінець неділі у нас? Та нічого такого. Йогурт он Актімель два сімдесят дев'ять, вісім штук. Морозко, дві упаковки три євро.
М. Паста зубна дев'яносто дев'ять центів. І от такі часи. По шість євро, п'ять дев'яносто дев'ять. <clears throat> У мене є воно ті. Я їх із Запоріжжя привозила давним-давно. Їм, та, я думаю, двадцять років їм уже. Вони, вони на батарейчики. Поставиш батарейчку, йдуть. Це непоганий торт такий. Ну, куплять не буду. Не буду, може, піду у п'ятницю до церкви туди, де я ходю, та там щось візьму, якусь випічку собі. А морозиво я думала купити, тільки не таке, таке не люблю. Я ото люблю таке, що накладувати отой. У піалочку наклав, з джемом полив або ягоди якісь посипав туди. Отаке я люблю. А таке не люблю. Ну, оце вам розказала, мої хлопчики, мої дівчатка, мої ріднесенькі. Тримаймось, тримаймось, мої рідненькі. Все буде Україна. Тримаємось, тримаємось, тримаємось. Такі покупки. Це ж я, отож мені дали вчора шістдесят євро, так я. А сіка я, та я небагато й потратила, може, двадцятку одну. От, ото й все. Ну, бо оце, оце ж е, і оце в арабському магазині треба грошима платити. А це все так купила в тому. Ну, що по карточці. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось, все буде Україна. Пока-пока.